Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Сімейні зустрічі» на п'ятому каналі. І сьогодні я вас познайомлю із родиною Назарія та Дмитра Яремчуків, синів легендарного артиста Радянського Союзу Назарія Яремчука. Який красивий будинок! Ідемо в гості. Доброго ранку! Рада вас вітати!
Вітаємо!
Сімейні зустрічі у вас в гостях тепер. Я Габріелла Массанга.
Дмитро.
Дуже приємно.
Назарій.
Дуже приємно.
Проходьте, будь ласка, до нас в гості.
Так, ой, який у вас красивий будинок. Доброго ранку вашій родині ще раз. Хлопці, знайомтеся зі своїми дружинами.
З задоволенням. Це моя дружина Ірина.
А це моя дружина Анна.
Дуже приємно.
Знайомтесь.
А я, Габріелла, рада вітати вас в програмі «Сімейні зустрічі». Знаю, що це не вся родина ще за столом, ще є ваші дітки. Розкажіть, хто у вас і як звати?
Так, так, у нас, ну ми так жартуємо з братом, у нас п'ятеро діток на двох. У нас з Іринкою два хлопчики, і у брата два хлопчики і дівчинка Перлинка.
Ммм, як приємно. Розкажіть про е, яскраві спогади з вашого дитинства.
Ми народилися на Закарпатті, а в Чернівцях ми вчилися, жили, тому що там мешкали наші батьки і родиною.
Так.
Тому спогади, вони у нас переплітаються архітектурно, музично, літературно і атмосферно.
Так, ми дійсно народилися серед мальовничої природи в Карпатах. Це дивовижні спогади. Мені здається, що кожна дитина би мріяла провести своє дитинство серед таких чудових речей і природи. Так склалося, що наші батьки ж багато гастролювали.
Так, так.
Тато постійно був на гастролях, і мама також. І тому вони нас залишали у бабусі з дідусем. Тому так вийшло, що ми там проводили багато часу. Зокрема, потім ми переїхали до Чернівців, де навчалися в музичному училищі, також навчалися в школі. Тому у нас спогадів дуже-дуже багато, і вони такі е, ностальгічно приємні.
Теплі, теплі і яскраві, тому що ми мали дуже гарну родину, і е, хочу сказати, що ті е, моменти родинності ми вже передаємо своїм діткам.
Своїм діткам.
Так, і, власне, ту атмосферу, і ті, і навіть такі якісь деталі, які, тому що воно настільки глибоко закладено, що воно просто, от коли по ситуація, воно винурює.
Угу.
Коли ти спілкуєшся зі своїм сином, коли йому говориш, я знаю, як тато зі мною спілкувався, як мама спілкувалася.
А як тато з вами спілкувався?
А от ми не могли піти вже відпочивати, навіть уже в дорослому віці, там вісімнадцять-дев'ятнадцять років, поки ми тата не поцілували.
Угу.
Причому тричі, і це був закон. Якщо хтось ішов, то каже, а куди ти пішов? Тобто це було, це був такий закон. Ем, крім того, я теж пам'ятаю, як тато казав, от, Синку, ти як виростеш, ти повинен розуміти, що треба любити людей і поважати. От я ці речі от якось і заставляв навіть, коли ми були в філармонії, ходили з батьками, з татом, з мамою, то мама так, поки я не, не, ми не привіталися з братом, з усіма, там, з консьєржем, з, з прибиральницею, з, з тими жінками, які працюють в гардеробні, ми не мали права зайти.
Так. Ну, тато хотів, щоб ви були взірцем для всіх. А чи не було у вас внутрішнього такого бунту постійно дотримуватися правил?
М, Я б не сказав, що був бунт. Ніколи у нас була повна довіра батькам. Е, Завжди відчувалася така їхня любов, і тому все, що е, нам тато радив, мама радила, тому ми знаємо, що це було правильно. Звичайно, про це іноді ми і забували, як <laughs> це однозначно. Але е, життя складається з того, щоб е, мати зразок в своєму житті. Ми зараз своїх дітей хочемо якось так навернути е, м, люблячим способом, як то кажуть, щоб вони мали вибір. Не було такого, що треба так і так, і так, більше ніяк. Кожна е, людина, вона є особистість, і вона знайде свій шлях. Головне знати, куди йти.
Назарій, вас, я знаю, що назвали в честь діда. Дід також був Назарій, правда?
І діти, і тато, і, і далі ще в роду також.
А ви? А ви сина назвали Назарій в честь
Але
Так, так.
свого брата і батька.
дивіться, я вам відкрию маленьку таємницю.
Так.
Насправді, коли, ну це вже коли народився Назар, він був другим сином, і коли народився я в сім'ї, то мене назвав тато.
Так.
А у мами з татом було домовлення, що другого сина вже називає мама. Тому мама назвала Назара, брата, уже на честь тата.
Ага.
А мене назвав тато на честь свого, ну, свого брата, і в них в Рівні церква от Дмитрія Солунського. Тому це теж таке в нас родинне ім'я, і Дмитро, і Назарій. А я назвав свого синочка. У Назара перший син народився, Олесик, і я хотів, щоб його назвали Назарчиком. Ну, вони вирішили по-іншому, я, звичайно, не настоював. Тому, коли народився у мене син, ми його хрестили на Назарія Валаамського, тому в нас все по святках вже.
Та я хотіла просто першого на честь Дмитра назвати Дмитром. Тоді ми вже, коли ми дізналися, що у нас буде хлопчик, то каже, ну ти ж хотіла назвати Дмитром, то хай вже буде Дмитро. І тому у нас вже якби наступна пара Дмитро та Назарій.
Угу. Традиція, бачите, в вашій родині.
Царська традиція.
Я так заговорилася з вами, що навіть забула про свою традицію. Е, я завжди приходжу до гостей і дарую ось такі чашки на згадку про
Ой, дякуємо,
Дякуємо.
нашу програму. Тримайте вашій родині і вашій
дякуємо,
Дякуємо.
родині.
дякуємо щиро, дякуємо.
Ну, тепер хочеться дізнатися про ваших дружин. Ірина, розкажіть, звідки ви, хто ваші батьки?
Сама я родом з Білорусі, бо моя мама сама з Білорусі, тому вона вирішила народжувати мене на батьківщині, і вона мене повезла в Білорусію, народила і привезла назад через рік буквально.
Угу.
Тому, так, тому я зростала в Києві, але все ж таки якби по крові я українка, по татові, мій тато з Черкащини.
Цікаво.
Ось, тому, якби, але по вихованню і по душі і українка, і білоруска, все разом. Тому що мене з дитинства привчали до того, що треба любити всіх людей, всі національності.
Угу. Дитячі роки ваші проходили тут, в Києві, так?
В Києві проходили так, і ми майже кожне літо ми їздили до татових родичів, до маминих родичів, обов'язково на море їздили, тому дитинство в мене дуже було веселе, цікаве, постійно на чемоданах, постійно поїзди.
Ким в дитинстві мріяли бути?
Мріяла бути, ви знаєте, я свою професію сподівалась пов'язати тільки з спілкуванням з людьми. Моя бабуся по татовій лінії, вона писала пісні, і тому все ж таки, я думаю, більше мріяла бути співачкою. І коли вже я виросла, і вже мені треба було визначитись, куди поступати, в який університет, мама каже: Іра, вибирай, або тобі буде співи, або сім'я. І тому я вирішила поступити вже на юриста. Це теж професія спілкування з людьми, і тому я якби юрист за спеціальністю.
Угу. Анно, а ви розкажіть про, про свою родину, про своїх батьків.
М, Я з мальовничого району Полтавщини, з містечка. Там народилася, там наше коріння все, і мамине, і тата. Ем, Тато мій е, займається сільським господарством, мама е, акушерка, е, в лікарні двадцять п'ять років пропрацювала. Ну, там я народилася, там зростала, ходила в школу, музичну школу закінчила. А потім поїхала в Полтаву, там навчалася е, в аграрній академії. І так доля склалася попасти в Київ <laughs> на роботу сюди.
Ну, хлопці, тепер хочеться дізнатися, де ви познайомилися зі своїми дружинами? Назарій.
Знайомство наше, можна так сказати, воно відбувалося дуже так неоднозначно. Це не була одна якась зустріч, це було дві зустрічі, з яких потім вже якось вималювалися наші такі от стосунки. Наше знайомство пов'язано із професією моєї дружини. Вона працювала в банку і зараз також продовжує працювати, тільки в декрет, в декретній відпустці, <laughs> ось так мовити. Ось, і тому одна така зустріч, друга зустріч також була е, завдяки нашим знайомим. Але я вам скажу, що м, в житті бувають різні ситуації і різні зустрічі, але ж ніхто не знає, чи це доленосна зустріч, чи це не доленосна зустріч. І так склалося, що якось ось в душі щось мені помінялося, і я якось по-іншому зрозумів, що, напевно, е, вона моя доля.
Анно.
Ось.
Ну, я теж зрозуміла, що це моя доля.
Ви вже знали на той час при першому знайомстві, що ваш чоловік Назарій Яремчук – син легендарного артиста Назарія Яремчука?
Ні. Ні.
Ні?
Я знайомилася з звичайним хлопцем, <laughs> якщо чесно. Е, я в такому середовищі працювала на роботі, робота, папери, телефони, печатки, листи. До музики якось я не дуже, не звертала дуже увагу на музику. І тому чого?
На що звернули увагу в першу чергу?
Чесно.
Чесно, звичайно. <laughs>
Е, на руки. На ці сильні, ну, чоловічі руки.
Так. Назарій аж здивувався.
Ну, такі міцні чоловічі, як захист, якийсь захист. І рідні. Не знаю. Він мені спочатку став рідним. Прям відразу.
Ви вже в шлюбі скільки разом?
Сім років.
Сім років.
Mm.
Яким було ваше весілля? Я знаю, що ви в один день, е, у вас було весілля із Дмитром та Іриною.
Так.
Ну, розказуй.
Так, у нас було таке неординарне весілля.
Чому ви вирішили в один день розписатися?
Так склалося, що ми вже досить не тако, не юного віку були тоді вже. І ми з братом справді, от ви вірно помітили, ми якось все в нас відбувається в житті разом. І в такому, такому поєднанні такого, знаєте, емоцій, вони також у нас якось так складаються, що вони нас, в нас також десь ходять поруч. І тому, коли Назар вирішував вже одружуватися з Анією, і, звичайно, я про це знав, і Іра знала, і ми теж вирішили, а, чо, а чому б ні? А чо відкладувати?
У нас був такий момент, коли ми думали, чи може взагалі не потрібно робити весілля. А чому? Я поясню чому. Дуже так періодично часто відбуваються такі речі, коли чим грандіозніше весілля, чим задіяні там, ну бувають такі весілля, там гелікоптери, щось там такі пафосні речі, людей там під тисячу і більше і так далі. А потім чуєш через, ну, ну як же ж там, як... Ну, розійшлися там. В другий раз думаєш, і це ж треба було стільки всьому світу говорити, щоб потім отак все.
Через три дні розлучитися.
І, і зрозуміли, от я, зокрема, для себе зрозумів, у мене теж не було таке бажання якось. Я зрозумів, що головне це, це духовний зв'язок, це любов, це кохання. Оце головне, що має бути об'єднувати людей. А також, щоб показати на всіх, то це вже другорядне.
Ми просто не хотіли ображати батьків.
Так.
Тому в нас, от можу навіть дослівно сказати, у нас було двадцять чоловік. Це ми четверо, наші батьки з усіх, брати, сестри, свідки. І, в принципі, нам було достатньо, у нас була дуже гарна фотосесія по всьому місту, ми провели гарний час. Тому якби вистачило всього, і танці були, і пісні були, але в колі дуже вузькому. Серед своїх рідних ми хотіли Спо-, ну, якби батькам зробити навіть більше це свято, ніж собі.
Угу.
Ми не хотіли цього робити щось якогось, знаєте, показового, хотілося для себе. Тому і зараз ми теж переслідуємо, ми не якось, знаєте, і діток своїх ніде особливо не показуємо, тому що це наше, і родини свої теж не відкриваємо. Це такий, можна сказати, перший, от сьогодні перша така нагода <laughs> показати свою родину, це правда.
О, бачите, як нам приємно. Дмитро, я знаю, що ви познайомилися з Іриною в потязі. Розкажіть про ваше знайомство. Як так сталося, що ви навіть і назад їхали в одному С В?
Воно... Воно, воно справді, воно і так трошечки, але і не так, тому що, власне, в поїзді ми вже ем, багато мали нагоди поспілкуватися.
На, на початку це була моя історія, а в поїзді це вже його історія. Тоді я вже навчалася в магістратурі і вже працювала в Мінтрансі. Якби. І мама каже, що вже треба одружуватися, заміж виходити. Для мене це дуже серйозне питання, дуже серйозний підхід, тому що заміж я збиралася тільки по взаємному коханню і іншого навіть не розглядалося ніяких пропозицій. І в той же час у мене була подружка, яка товаришувала з Дімою. І вона взяла мене з собою в коло їхніх спільних друзів. І коли я Діму побачила вперше, то він мені сподобався.
Так, чекайте. Вперше ви побачили його раніше.
В колі спільних друзів я побачила його.
Ага, а ви не знали
Він мене ще не
Поїзд
ще.
побачив.
Ви ще
Ми
раніше, поїзд, поїзд
не...
ще не були, ми ще не були
був потім.
Ага.
знайомі, нас офіційно не знайомили. Я побачила, як жінки дуже бурно реагують на Діму, всі посміхаються, він до всіх посміхається. Я подумала, який несерйозний, легковажний хлопець. Думаю, ще трошки буде до мене посміхатися, але ні, я точно знаю, що якби мені треба серйозний чоловік і по коханню.
Угу.
Ось. І навіть те, що він мені сподобався, я на це не звернула увагу. Але при наступній зустрічі в цій же самій компанії ми з Дімою зіткнулись поглядами. І вже коли я побачила ці очі, а вони от як для Анічки руки були рідні, от для мене ці очі були рідні, глибокі, я зрозуміла, що він дуже серйозний, дуже рідний, дуже мій. І в мене підколосились навіть колінки. Я, ну, якби не могла зрозуміти, що зі мною відбувається. Я думала, невже це кохання? І так просто один погляд, і це вже кохання. Наступний раз, коли я його побачила, це продовжилося. Тобто в мене кожен раз підкошувались колінки. Я зрозуміла, щось треба робити, бо це, мабуть, точно кохання. І у мене моя сама перша помічниця по життю – це Матір Божа, Пресвята Богородиця. Коли мені щось хочеться, я завжди йду до неї, завжди прошу, бо не було ще жодної людини, кому б вона від... сказала б ні, кому б вона не допомогла. Я пішла до неї питатися, чи це моя половинка, чи ні.
Доля, так, так.
Так, тому що я не хотіла від себе, не хотіла робити перші кроки, бо чоловік має зробити перший крок до жінки. І тому я сказала: Матір Божа, якщо це моє, то влаштуй все сама.
І ви зустрілися?
Так, випадково, дуже скоро, буквально пройшло два тижні, і коли я сиджу в поїзді, ми їхали в Севастополь, я до друзів, і тут же об'являють, що поїзд відправляється, і в цей момент <laughs> в Ц С В заходить Діма.
Так.
<laughs> Я не можу зрозуміти, що відбувається. Діма, мабуть, теж.
Супер!
Так, так. Отакі бувають дива, справді. І ми почали спілкуватися, говорити. Ну, ми, ясно, що ми вже знайомі були один з одним. І вже домовилися, що назад, тому що це якраз були вихідні, я, я їхав теж в Севастополь, і домовилися, що вже будемо їхати, як я кажу, як ти будеш назад їхати? Ну, цим поїздом, і давай ми тоді квитки, значить, домовилися, щоб ми їхали так також. І так, вони навіть ті самі місця були, ну, помінялися. І, до речі, білетів тоді не було. Так було, ну так, якийсь такий, як просто жах з цими білетами.
Буквально два-три місяці казали вільні, я кажу, ну давайте що є.
Ну, це доля.
І знаєте, <clears throat> для того, щоб пізнати людину, можливо, навіть їй не потрібно багато дуже часу. Якісь такі речі духовні, мені здається, що теж якось великого часу не потрібно. Є такі моменти, які в нашому житті складаються за мить. І щось всередині міняється, щось з'являється. І це щось – це любов.
Розкажіть, які традиції ваших родин?
Наші традиції, нашої родини, вони невід'ємно пов'язані з традиціями нашого народу. І як би це не звучало пафосно, але це так воно є, тому що і Різдво, і Пасха, і дні народження наших родин, і такі, знаєте, такі свята важливі, як там іменини, дні е, ангелів.
Угу.
І в нас так нас є багато, і тому і свят у нас теж є дуже багато. Ну, найбільше свято, звичайно, це коли ми збираємося за родинним столом, співаємо, колядуємо, якщо це на Різдво, чи просто співаємо, коли це на Пасху. Ну, так сталося, що багато разів на Різдво нам не виходило зустрічатися, бо у нас гастролі в Америці. А от на Пасху ми все ж таки так збираємося, що Великдень ми всі зустрічаємо разом. Але, звичайно, для діток найбільше свято – це їхні дні народження. І тому ми стараємося теж їх ці свята влаштовувати для діток.
Ну, не, не секрет, що дітки, вони е, найбільше всього люблять це подаруночки. Тому перше питання, яке завжди задають дітки, це наш, де подаруночки, або якщо подаруночки вже подарували, наступного дня також ще я кажу, а ми говоримо, що не можуть бути кожен день подаруночки, для цього повинен бути привід, або потрібно себе дуже гарно вести. Тобто зустрічі і свята – це чудовий привід для того, щоб не тільки нам всім зустрітися всією родиною. Це насамперед дуже важливо для дітей. Це яскраві незабутні враження для дитини, однозначно. І сьогодні, знаючи, що у нас буде Така чудова програма. Ми також, коли їхали до вас, то робили репетицію з дітками. От давайте, можливо, так, ну, ненав'язчиво, а чи могли б ви заспівати от якусь пісеньку, яка вам більше подобається?
Повторювали.
От, наприклад, є пісня гарна про маму. Так? Робили репетицію, і сьогодні також був такий немаленький, але виступ.
Цю пісню, до речі, хлопці співали для своєї мами.
Адже те, що ми пам'ятаємо свого дитинства, це, власне, те і є, і те потрібно нам передати це для своїм дітям.
На зорі, на зорі розквітає день. Ми удвох у садок з мамою ідем. Мамо, я люблю рідну дорогу і співаю пісеньку лагідну таку.